Політтехнолог Олексій Голобуцький зараз долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
А ви як ставитеся от до таких пафосних назв? Велике перезавантаження уряду і все таке решта?
Не уряду поки що.
Слава Богу. Хоча уряду теж це загрожує.
Та, чесно кажучи, ніяк не ставлюсь, бо, по-перше, немає до цього
Ну, бо от
Пане Олексію,
жодного відношення.
мені здається просто, що...
По-друге,
тоді давайте просто розберемо. От 29 березня увечері президент Зеленський звільнив Андрія Смірнова, Олексія Дніпрова з посад заступників голови Офісу президента. Потім Сергій Шефір, перший помічник президента, радники Михайло Радуцький, Сергій Трофімов, Олег Устенко. І позаштатні, ну, цілий ряд позаштатних радників. Знову ж таки, чи це є ось те анонсоване президентом перезавантаження влади? І навіщо це робиться зараз, якщо на їх місця приходять люди, ну, які, в принципі, є наближеними до представників Офісу президента?
ну, дивно, б, якщо б вони були б наближені до якихось опозиційних лідерів, так би мовити. Все логічно. З точки зору формальності, ну, він взагалі, ну, я не хочу просто в етері казати якісь такі нецензурні слова, але ми вже до, ну, от є такі дієслова, до мишей, так би мовити, допрацювалися. Ну, це офіс президента. Ну, вдумайтесь, це офіс президента, це не конституційний орган, це просто служба патронажу президента України. 5 років назад чи 10 років назад, якщо би, не знаю, хіба що повбивали би цих помічників, можливо, це викликало б хоч якийсь інтерес, так би мовити, у суспільства. Тому, ну, він робить, президент робить так, як йому хочеться. І він має в офісі президента, він має на це абсолютне право, так би мовити. Єдине, що просто так вийшло в нашій системі координат, що центр прийняття рішень, не конституційний, звичайно, але він знаходиться в офісі президента. Це у нас нічого не визначає Кабінет міністрів, нічого не визначає Верховна Рада.
Угу.
У нас є ось президент і офіс президента.
Ну, розумієте, пане Олексію, чому така увага до цього?
Тому, звичайно, слідкуємо за тими.
Адже ці люди впливали на певні процеси. Це не просто люди, які носили папірці, як ми собі уявляємо, що таке Офіс президента. Ну, канцтовари, папірці, печатки переносити з одного місця на інші, стіл, передаємо на інший стіл. Такого там немає. Це люди, які впливали на певні процеси, які курували певні, скажімо, кластери і економіки української, і суспільного життя.
Ну так, тільки проблема в тому, що якщо якісь претензії до них є, то їх не можна ніяким чином юридично оформити, бо вони не мають права. Це не кабінет міністрів, це просто офіс президента. І весь їхній вплив, це не він складається не в підписанні якихось указів, не в якихось документах, а в основному це в телефонному чи такому приватному варіанті. Тому ми всі розуміємо, що центр прийняття рішень знаходиться в Офісі президента, але з юридичної точки зору це не так.
А разом з тим, бачите, анонсують ще певне перезавантаження уряду нашого. І президент про це теж, до речі, казав, мається на увазі Кабінету міністрів, є навіть такі прогнози про певні об'єднання міністерств, причому ці об'єднання вже були, потім були роз'єднання, потім знов їх об'єднують там, наприклад, там міністерство таке-то й такого-то й такого-то. На вашу думку, от це все буде мати значення? Чи все це, скажімо так, теж такі переставляння, як з відомого анекдоту, переставляння ліжок?
Ну, є дві крайні форми, так би мовити, вирішення проблеми, яка дійсно складається в Україні з точки зору неможливості проведення виборів і нормально абсолютно, так би мовити, ну, бо коли ми постійно претензії виставляємо Зеленському, вони ж повинні в чомусь проявлятися, так мовити, в конституційному плані. Це єдиний варіант нормальний, це вибори. Виборів найближчим часом не буде. Тому тут дві крайні форми. Крайня форма – це, на яку він не погоджується поки що і відкидає, це уряд національної єдності. І друга форма – це повна ну, не хочу слово це використовувати, узурпація. Ну, грубо кажучи, перехід на авторитарну систему, коли все буде визначати виключно президент, і це буде неконституційно. Поки що зараз проміжна така версія, коли, ну, ми точно не парламентсько-президентська республіка зараз, абсолютно так, але все ж таки, ну, є якісь певні центри, ну, не навіть не центри, а є якісь групи, які конкурують між собою, і таким чином не складається така єдина централізована авторитарна влада. Всі знають, що багато цих помічників і радників і так далі були призначені не нинішнім головою Офісу президента, не входили в його орбіту.
Тепер таких там практично немає. І далі будемо спостерігати, як все це буде розвиватися, в яку сторону.
Ну.
Але знову ж таки, ну, у президента є чітке, і він це нікуди не ховає. У нього є чітке визначення, як він дивиться на кадрову роботу. Це лояльність до нього особисто.
Угу.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Ну, дивіться, якщо це рішення продиктоване певними соціологічними замірами, які були нещодавно, так ось державному апарату в Україні не довіряють 75% опитаного електорату, навіть більше, ніж уряду України, 64%. Так ось, чи було це продиктовано якраз оце перезавантаження Офісу президента тим рівнем недовіри до багатьох державних структур, який перевищує рівень довіри? І тоді, а яка тоді, скажімо, який вихлоп від цього, який результат від цього? Адже система не змінюється.
Система якраз змінюється, я ще раз кажу, система та якраз змінюється, не в кращу сторону просто змінюється. Центр прийняття рішення повністю скотився до Офісу президента. І зміни, які будуть в Кабінеті міністрів, вони ще менше будуть цікавити людей з точки зору того, що, ну, те, що влада хоче імітувати зміни, це абсолютно нормальне явище, вони не перші, не вони останні, так мовити, в Україні. Шляхом тим, що пересовують, розуміємо, що якщо для більш-менш обізнаних людей прізвище там Смірнов, Татаров, господи, Шефір це про щось говорять, то всі інші прізвища навіть для багатьох, ну, людей обізнаних ні про що не говорять, так? Це не публічні люди, і новопризначені, і тих, яких звільнили. Тому навряд чи це буде мати ефект якогось такого прямо, що люди повірять, що це щось зміни якісь відбуваються. Я тут єдине, що, ну, скажімо так, на даний момент Зеленський, звичайно, його команда, звичайно, якимось чином корелюють свої дії з народною думкою, скажімо так, але вони поки що нема перспектив виборів, вони не так від неї залежать, як від міжнародної точки зору, тому що, можливо, все ж таки ці перестановки до певної міри викликані якимось зовнішнім тиском, який, звичайно, ніхто і ніколи не буде визнавати, і ніколи не про це не проговорить. Тому зміни, які там в Кабміні можуть бути, це, можливо, це буде, ми подивимось, конструкція якась, ну, скажімо так, на те, щоб змінилася ситуація і центр прийняття рішень трохи почав переміщатися в конституційне, скажімо так, конституційне лоно, так би мовити. То коли у нас все ж таки парламент щось повинен визначати і Кабмін керувати, а не Офіс президента. Але це тільки в випадку, якщо це буде політичний президент, це не буде якийсь маріонетка, знову ж таки, Офісу президента, якого призначать, який буде сидіти як Шмигаль, так би мовити, іноді там щось говорити, але проявляти максимальну лояльність. Тобто це не політичне призначення, це просто функціонер Офісу президента, який працює прем'єр-міністром, як і більшість міністрів.
Ще такий момент, а якщо ми говоримо про от такі, власне, функції державні, так а чого ж тоді депутати зараз не готові працювати наповну? В них же ніби як є карт-бланш, вони зараз уособлення влади. Разом з тим бачимо, що в них падає мотивація, вони ухиляються від своїх прямих обов'язків. І, власне, Верховна Рада за березень не ухвалила жодного закону важливого для України. І євроінтеграційні там є ініціативи, і президентські, до речі, закони, за які вони, як зайчики, голосували до повномасштабного вторгнення, до от такого зараз, ну я не і багато хто не називає це кризою, напевно, і ви не назвали б це кризою, бо по факту парламент є, він же легітимний, у нас там є необхідна кількість депутатів, щоб вважати парламент легітимним, але це колапс, як на мене.
Ну, колапс гірше, ніж криза.
<laughs> Тоді, слава Богу, що в нас ще немає кризи.
Колапс. Тому, ну, якщо тобто парламент, це почалося ще до війни, був зведений до просто місця, де приймають, не обговорюючи сильно і не рефлексуючи, просто рішення, які потрібні Офісу президента, то з війною він взагалі перестав, так мовити, грати будь-яку роль. Просто. І є багато причин того, що депутати, ну ми ж розуміємо, що мова йде не про опозиційні фракції, які все ж таки там намагаються, їх просто вони нічого не визначають в цьому парламенті, але вони думають там про своє майбутнє політичне, тому проводять якусь там політичну діяльність. Так? І є фракції, не фракція, а групи, які просто, ну, як нещасні бувші ОПЗЖшники, так, які просто сидять під статтями, вони як, ну, гірші, ніж маріонетки, вони просто як представлені, тобто вони змушені голосувати за все, що пропонує Офіс президента. І бо інакше стаття за зраду, приклад Шуфрича, так би мовити, і так далі.
Тут все зрозуміло. Про Коломойського групи теж зрозуміло, вони теж всі ходять під, так би мовити, під статтями там і під всім іншим. В них виходу просто нема. А от «Слугам народу», ну там є серйозні проблеми просто. Там декілька груп. По-перше, їм реально перестали платити гроші в конвертах, бо не бачать ніякого сенсу, і, ну, тому що вони і так на все погоджуються. І, ну, люди, є частина людей, які просто не бачать свого майбутнього політичного ніякого. Так, вони хочуть спригнути, бо невідомо ще за що завтра ще прийдеться голосувати, і це, м'яко кажучи, карму там не покращує.
А тут можна от одну маленьку ремарочку. А тоді, коли вони ноунеймами йшли просто партіями, власне, не партіями, а мається на увазі такими групами заходили в партію і у фракцію, так, вони, і причому до таких же, скажімо, не надто досвідчених в політичному сенсі гравців, вони не могли подумати так років на 4-3 наперед, що, ну, скоріш за все, що, ну, немає особливого політичного майбутнього.
Штабелями.
Ну, я би принаймні про це думав, коли йшов би так.
Це мотивація кожної людини, це, розумієте, слухайте, депутатське життя, воно дає поза війною, воно давало, ну, люди, які взагалі ніщо ніяк, ну, повне, так би мовити, нуль там. Це перший парламент, де я не просто не знаю прізвище, не хочу навіть знати прізвище, так? Коли я взнаю «Слугу народу» якогось, це, звичайно, пов'язано з тим, з якимось факапом, що він щось там, щось зробив, ну, от, грубо кажучи, останнє, це про депутата, який про диктатуру розказав, да?
Угу.
Ага.
Перший раз чую, перший раз побачив людину.
Ну, або про те, що треба розстрілювати військових на фронті.
І так ось,
Там, та.
люди отримували конверти з зарплатою, так мовити, додатковою. Люди їздили по всім країнам світу. Слухайте, є куча, ну, ви ж розумієте, ми ж зараз не говоримо про депутатів рівня там Ахметова, грубо кажучи, да? Які <laughs> там, ну, депутати, які приходили для того, щоб захищати свій бізнес, так мовити, впливати, серйозні розклади і так далі. Це люди, які, ще раз кажу, були витягнуті з, які ніколи цього не бачили, не чули, не займалися, їх там безліч таких людей, так? І тут їм дали такі можливості. А зараз половини цих, де більшості цих можливостей нема, а відповідальність вже з'являється. Хтось там плюне в метро вони не їздять, хоча багато деякі, мабуть, і їздять. Та хтось там напише щось в соцмережах їм. І це все, звичайно, впливає. Ну, нащо людина, яка знає, усвідомлює, що він ні на що не може вплинути, Але несе відповідальність. І є група, звичайно, політиків, ну не політиків, а депутатів, яким це все сподобалось. Це життя, і вони хочуть його продовжити. І хочуть мати політичне майбутнє. Ну, не знаю, може погляди якісь є, може дійсно якісь плани є і так далі. Особливо мажоритарники від «Слуг народу», так? І вони знають, вони розуміють, що якщо вони будуть голосувати, ну, наприклад, там закон про посилення мобілізації, ну, не, його треба голосувати, він потрібний, так, але він не популярний. І президент, і його команда робить все можливе, щоб взагалі жодної асоціації з ними і з цим законом не було. А буде з Верховної Ради, з конкретними депутатами і так далі. А Верховна Рада і так не дуже популярний, ну, скажімо так, інститут в Україні. Тому безліч причин, які призводять до того, що велика частина людей, не 17 депутатів, просто не хочуть бути депутатами. Бо зараз такий час, що, ну, краще, так мовити, бути в іншому місці, бажано в іншій країні для багатьох.
Ну, тобто, от в чому <laughs> головна причина, так.
Мотивація, так. І головна мотивація.
Ні, не головна, це цілий комплекс проблем, які, ну, ще раз кажу, якщо ти стаєш народним депутатом Верховної Ради в країні, де парламентсько-президентська республіка, ну ти, ну, а потім виявляється, що ти, ну, маючи такий статус і в таку інституцію входиш, так, а по результату ти опиняєшся на рівні, ну, навіть я не знаю чого, так би мовити, да, дорадчої кімнати в офісі президента, в кращому випадку, ну, звичайно, що це викличе кризу.
Ну, то тоді так, то звичайно.
Звичайно, це викличе кризу.
Пане Олексію, дякуємо вам за цей коментар і що ви долучились до нашого ефіру. Політтехнолог Олексій Голобуцький був з нами на зв'язку. Друзі.